Питання заключається в...
Але взимку я просто засідаю десь на дно.
Ой,
Що? <chuckles> В тебе як? Бо в тебе він давно, я так розумію.
Ну, з дитинства, ще зі школи малювала персонажа.
Сам персонаж. Бачиш, у нас Да.
Я щось прочула, а ти скільки років у тебе цей персонаж?
А, з минулого року. Тобто недовго.
А, з минулого року. Угу.
Бач, у нас знову шляхи різні виходять. Ну це прикольно.
Але це нормально, це прекрасно.
Це класно.
Всі ми різні, це чудово. Які плюси і мінуси бути українським стрімером, вітубером, Віра?
Я не знаю просто, чи є різниця в українському чи не українському. У мене, як мінімум, не було досвіду іншого, тобто не український стрімер.
Угу. Угу.
Але так, щоб порівняти, в мене немає. Ну, в тебе, я думаю, є трошки.
А, ні.
Ну, <chuckles> в тебе був досвід з болотяними, тобто ти можеш з цим порівняти.
А, ну з болотинами. <laughs> Що там порівнювати з болотинами?
Нема що
Набагато краще бути українським стрімером. Зрозуміло, по яким причинам. Я насправді дуже сильно різницю відчула, навіть, ну, просто в менталітеті болотяників і нас, я дуже сильно відчула, коли перейшла на український контент.
Мгм.
І це ок. Це ок. Я б ще сказала, якщо ви стрімер, то не вибудовуєте, можливо, очікувань, бо чесно, мені це дуже допомагає. Типу, не зациклювати, що тобі будуть віддавати щось навзаєм, типу, якщо тобі подобається стрімінг, то ти просто хочеш віддавати, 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 типу, свій час, стріми робити, всякий контент, типу, ти дуже, дуже хочеш це робити.
В принципі, я ще помічала такий момент, коли, типу, ну, в мене таке буває, що якщо людей мало, я можу почати якось мовчати, поки вони не пишуть в чаті.
І це дуже класно.
І я розумію, що так не можна, бо ти наче очікуєш, що вони будуть давати основну активність, а маєш давати саме ти активність. І це дуже похоже на твою думку.
Ну так.
Ну, я відчула щось таке.
До речі, так, до речі, я можу додати з приводу цього.
Чимось схоженьке. <chuckles>
Типу, Віра стрімить і на Твічі, і в Тіктоці. Ось, я стрімлю на Твічі і Ютубі, а Тікток я вже перестала. Ось, і я б хотіла додати, якщо ви Твіч стрімер, то часто, я не знаю, можете мені не вірити, <laughs> наскільки я розумію, дякую. Наскільки я розумію, то стрімити просто недостатньо. Типу, Twitch, він особо не просуває, типу, тебе як контент-мейкера, не знаю. <laughs> Типу, в тому плані, що, мені здається, можна кращий варіант публікувати контент на інших платформах, ті ж шорти, якісь, може, про твій стрімінг, там якісь моменти, бла-бла-бла, щоб тебе взагалі знайшли.
Ну да. Щоб десь збоку теж приходили, наче люди. Ну, я теж це відчувала, да.
І в принципі в Тіктоці це доволі зручно, що просто ти в рекомендаціях попадаєшся людям.
Є таке.
Ось.
Да, даже якщо вони тебе не дивляться, я помічала, вони можуть запам'ятати просто твою зовнішність, твого персонажа, і потім, коли ти їм попадаєшся ще, ще, вони можуть зайти і сказати: "Та Боже, ти мене вже задовбала, ти постійно мені потрапляєшся тут вообще, ти".
Це теж прикольно.
Ой, і так мені вже Да, і я така: "Yes, yes, я запам'яталась, Боже, як добре".
І Віра така: "О, yes! Цього я хотіла."
<chuckles> І коли мені таке пишуть, я просто не знаю, відчуваю таке задоволення.
Так. Так, ну запам'ятовуючийся образ, це дуже-дуже класно.
Це добре.
Окей, яке наступне питання?
Дякую.
Чи є у тебе проблеми зі спиною? Як часто займаєшся спортом?
Так.
Я.
Є.
Хто стрімер, напишіть, чи є у вас <laughs> така проблема зі спиною.
І шиєю, і спиною. Боже. В тебе є? Ти відчуваєш себе креветкою?
Ти прям коротко, да, Окей, почекай, почекай. Скажи ще, чи часто ти займаєшся спортом? Ось.
А, ні, ну, ні. <chuckles>
Віра просто не знайшла те, що їй дуже сильно подобається в плані спорту, да?
А, ну, не знаю, як навіть пояснити.
Напевно.
Тобто я більше люблю спортом займатися літом. Ну, тобто я люблю ходити на різні такі штуки, їздити на велику, активнічать, але взимку я просто засідаю десь на дно.
Тепло.
Є такий момент.
О, бікіні ботом.
І тоді спині погано. <chuckles>
Ну, то розумію, розумію. Ну, в принципі, так. Ну, блін, зараз літо буде, наступний місяць, сонечки, так що виходьте на вулицю, катайтесь на великах, на роликах, на всьому, що тільки можна.
Да, потрогайте траву там, наприклад, подихайте повітрям.
Так.
<chuckles>
Так. Так, взимку дійсно важче в цьому плані.
Да.
Я з приводу себе скажу, типу, у мене, чесно, я <laughs> сьогодні відвертий стрім, а насправді у мене дуже швидко почались проблеми прям сильно зі спиною, коли я почала стрімати і робити там, працювати на фрілансі ще більше.
Мгм.
Ось, прям у мене був курс масажа терапевтичного, і я собі
Мені здається, всі проходять його час від часу.
<laughs> Ну, в принципі.
Ну, в такій ситуації.
Ну так, в принципі, так. Ось. Незважаючи на те, що я пів життя займалася спортом доволі професійно, <laughs> це ніяк не повпливало <laughs> на мою спину. І я все одно це проходила. І масажу недостатньо, очевидно. І я стараюсь, я зараз <laughs> на тому шляху, щоб повернутися до плавання, я стараюсь кожен тиждень хоча б один раз піти на плавання. Ви подивіться на мій графік ще раз, на мій розклад. Якщо стрімиш кожен день.
Так, я так розумію, ти в понеділок.
Ну.
Ні, не в понеділок?
Ні, в понеділок у нас з Владом романтик. День для нас двох, так, мій чоловік.
А, це добре.
А вівторок я стараюсь на плавання ходити. Ось, перед стрімом, ось. Щось таке. І типу, реально, якщо ти стрімиш кожен день, то якщо ти не будеш ходити на спорт, то... Ну це...
Я просто люблю ходити.
Це капець! М?
Просто люблю ходити. Не на спорт просто, на ногах.
Ходить це вже класно. Ходить це вже класно. Це хоча б щось.
Да.
Це хоча б щось.
Це вже прогрес, це початок, це початок.
Так. Тому я собі кажу, якщо у мене там щось боліло, я не змогла піти на плавання, то я хоча б кожен день буду ходити. Що я, в принципі, стараюсь робити. Ось. Якось так, якось так. Тому, стрімери, бережіть себе, займайтесь спортом.
Мгм.